Всім привіт! Ви на каналі Математика в кишені. Ми маємо сьому задачу першого варіанту вашої контрольної роботи з теми відсотки. Сторону квадрата збільшили на двадцять відсотків і на скільки відсотків збільшилася площа квадрата. Така от задача перед нами. Дуже часто вона зустрічається і має такий трошки незвичний спосіб розв'язання. Отже, давайте подумаємо так. Якщо сторону квадрата збільшили на двадцять відсотків, ну, пам'ятаєте, я завжди вам казала, що початкова величина це є сто відсотків, і якщо я збільшую на двадцять відсотків, то я дістаю сто двадцять відсотків. Так, от початкова сто відсотків і стало, сторона стала сто двадцять відсотків. Тепер в мене є питання. У скільки разів збільшилася сторона квадрата? Що я маю зробити для того, щоб відповісти на нього? Я маю сто двадцять поділити на сто, і це я дістану одну цілу дві десятих раза. Тобто, якщо я сторону квадрата збільшила на двадцять відсотків, це означає, що вона зросла в одну цілу дві десятих раза. Тепер про площу. Знаєте, що площа квадрата – це є сторона помножити на сторону. І тоді, що буде відбуватися з площею? Отже, якщо я хочу площу взнати, в скільки разів збільшилася площа, то мені треба одну цілу дві десятих помножити на одну цілу дві десятих, і це дорівнює одна ціла сорок чотири сотих раза збільшилася вже площа. Так, але мені не треба рази, мені треба відсотки. То я тепер, щоб перейти оце число перетворити в відсотки, то я одну цілу сорок чотири сотих множу на сто відсотків. Це буде сто сорок чотири відсотки. Тобто площа квадрата була сто відсотків, стала сто сорок чотири відсотки. То тепер як відповісти на питання, на скільки відсотків збільшилася площа квадрата? Ну, очевидно, треба сто сорок чотири відсотки, так, відняти сто відсотків, і це буде сорок чотири відсотки. Отже, площа збільшилася на сорок чотири відсотки. Відповідь напишу на сорок чотири відсотки. Бачите, такий трошки незвичний спосіб розв'язання тої задачі на відсотки. Я завжди кажу, розв'язати таку задачу треба разами. Ну, зрозуміло, що можна знайти інший шлях. Можна би собі взяти, наприклад, сторону квадрата за якесь число. Ну, наприклад, нехай дорівнює сто сантиметрів. І тоді рахувати, яка стане сторона квадрата, якщо ви збільшите її на двадцять відсотків, і потім порахувати, яка стане площа, і потім знайти, на скільки відсотків зросла площа. Але, на мій погляд, цей шлях розв'язання такої задачі оцими от разами є набагато ефективніший, і тому пропоную взятися до нього, і ми ще десь будемо розв'язувати такі задачі, і я думаю, що тоді ви зрозумієте суть того способу. А поки що підписуйтеся на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!